Будьте відповідальними і не ризикуйте. Приклади фальсифікацій, що можливі під час голосування в другому турі. Яку офіційну роботу сьогодні можна знайти в Бахмуті? Місто стає чистішим після весняного прибирання. Бахмутські опера відзначили століття карного розшуку, і студенти індустріального визначили своїх перших красунь. Про таке говоримо сьогодні з вами новини телекомпанії «ЗАКАЗ» із підсумком подій минулого робочого тижня. Вітаю! Завтра, у неділю 21-го, громадяни України відправляться обирати людину, яка наступні 5 років буде керувати країною. Майже за всі роки незалежності українці були свідками багатьох махінацій під час голосування. Останні вибори меншою мірою, але теж не стали виключенням. Під час першого туру у деяких регіонах була зафіксована низка порушень, в тому числі й на нашому окрузі. Нещодавно ми отримали матеріал, який є підтвердженням того, що фальсифікації існують. Навіть деякі з них вдається зафіксувати, і це може стати попередженням для майбутніх шахраїв, і для виборців, які беруть гроші, і для тих, хто їх дає. На 46-му виборчому окрузі представники одного з кандидатів на пост президента зафіксували чимало серйозних порушень виборчого законодавства.
Опять карусель шли, потом выходили на. Сейчас мы находимся опять в 12 школе, это участок 140 625, столовая. Вот опять молодой человек.
Мова йде про декілька дільниць Бахмута, де факти фальсифікацій спостерігачам вдалося зняти на відео. Ось як, наприклад, виглядають так звані каруселі.
Вот заходит группа лиц девушек. И вот третья девушка, которые неодноразово голосовали на 11 школе, на 12 школе два избирательных участков, на участке 140 615, это Комаровка, и на 5 школе. И вот молодой человек в бейсболке, который также неоднократно голосовал на 12 школе и был замечен на 5 школе. На 12 школе два участка. Вот тот же молодой человек идет с бюллетенем голосовать на участке, котором он был предыдущим, на 140 615. Сейчас мы посмотрим сюжет вот с этой красивой, молодой, замечательной девочки, которая на данный момент находится на участке 140 615 Комаровка. А сейчас мы увидим, как ей выдают бюллетень. Также эта красивая девушка находилась на 140 624, 140 625, это 12 школа. Она находилась на 5 школе, находилась на ЖЭКе 140 626, участок 140 624. Вот мы видим полненького молодого человека в красной курточке и за ней нашу красивую девушку в красно-розовом шарфу. Вот наша красивая девушка, которая только что была на Комаровке.
А зараз ви побачите ще одну схему махінацій, яка в народі зветься матрьошки. Такі порушення під час голосування теж було зафіксовано спостерігачами 31 березня.
Сейчас мы посмотрим сюжет, произошедший на участке 140-628, красиво называемый сюжет «Матрешки». Что это такое, мы сейчас посмотрим. Разворачивается бюллетень,
Опа, 6 уже, это шестая матрешка.
бюллетень в бюллетене, либо бюллетени выпадали.
А, седьмой, это кто? Седьмой, кто там?
По 2, 2, 1 бюллетень в бюллетене. И таких случаев было зафиксировано на очень многих участках. Есть акты, есть заявления в полицию. И самое интересное, что по этим материалам головы ДВК был акт не составлен, и в УВК люди не знали, члены УВК, о том, что есть такие нарушения. Вот сейчас смотрите. Видите? Разворачивается бюллетень в бюллетене. По факту это нарушение должен быть составлен акт, и бюллетень должен посчитаться недейственным. Но его развернули и посчитали кандидату ту, за которой стояла галочка.
У першому турі президентських виборів на нашому окрузі також були зафіксовані і найбільш поширені схеми порушень, а саме вкидання бюлетенів.
На участке 140-603 это Умвель, это вброс. Смотрите, сейчас остановлен кадр. Вот так вот лежит стопка бюллетеней, которые в приори сами по себе, если голосует много людей, потом обнаружено было количество свыше 50 бюллетеней, невозможно попасть в один в один.
Вон лежит пачка бюллетеней ровно, четко и открыто. Четко пачка бюллетеней. 54 штуки не хватает по наблюдениям наблюдателей.
Члены комиссии пытались перемешать эту пачку, чтобы все посчитать. Но, довожу до сведения, акт составлен не был.
За словами нашого консультанта Вікторії Бикової, незважаючи на те, що відеокамери спостерігачів фіксували багато порушень, далеко не за всіма фактами вдалося скласти відповідні акти.
Пачку бюллетеней, который был вброс, свыше 50 штук, и наблюдатели возьмут, мы посмотрим.
Ще менше справ було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Было выявлено свыше 10 участков, на которых были зафиксированы нарушения. Это были вбросы, это были карусели, это были матрешки, видео, которое маленькое. Мы просмотрели, это маленькая часть того, что предоставлено в полицию. К сожалению, полиция тормозит с расследованием этих дел, потому что вот сейчас грядут второй тур 21 апреля. И чтоб не повторилась такой фальсификации, впереди грядут еще парламентские выборы. Головы комиссии, секретари, у которых были ряд нарушений, до сих пор занимают эти должности. Практически 99% состав комиссии тот же самый. К сожалению, уголовные дела пришлось заносить в РДР спустя 2 недели только решением суда.
Полиция не видела нарушений. Сейчас мы этого добились, наша команда, и дела наши рассматриваются. Единственное, что очень медленно мы предоставляли факты, видеофиксации, фотографии, даже данные людей, номера машин, на которых происходили карусели и вбросы. Но полиция отвечает, что лица устанавливаются. Мне очень бы хотелось, эти головы, которые сейчас на втором туре опять занимают должность головы или секретаря, помнили об одном, что это уголовно наказуемое. И срок грозит, извините меня, от 3 лет лишения свободы. Поэтому задумайтесь, пожалуйста, нужно ли вам это сейчас.
Чи можливо в Бахмуті знайти роботу? Йдеться про офіційне працевлаштування з трудовою книжкою, договором та без зарплатні у конвертах. А відповідь на це запитання частково дав ярмарок вакансій, який відбувся в Бахмуті цього тижня. Він показав наявність робочих місць на території міста та потреби роботодавців щодо підбору необхідних їм працівників. Ярмарок представив понад 233 вакансії на території міста Бахмута та Бахмутського району. Також майданчик розмістив інформацію про вільні робочі місця, що є на даний час у Костянтинівці, Краматорську, Слов'янську, Дружківці та інших містах Донецької області. Всього близько 800 вакансій. Щодо місцевих роботодавців, на ярмарку свої пропозиції представили 9 підприємств, установ і організацій. Так, Часів'ярський вогнетривкий комбінат сьогодні потребує машиністів і дробильників, шихтувальників, пресувальників і садчиків, стругальників, фрезерувальників і слюсарів-ремонтників. Мережа «Сільпо» запрошує на роботу касирів і продавців продовольчої групи, охоронців і прибиральників. На головних і провідних спеціалістів різних відділів очікують управління пенсійного фонду та районне управління праці та соціального захисту населення. Окремі спеціалізовані вакансії на даний час є і на комунальних підприємствах міста «Бахмут Електротранс» та Бахмутський комбінат комунальних підприємств. Вже досить довгий час не може укомплектувати свій штат Бахмутський відділ поліції. Правоохоронцям потрібні дільничні офіцери, слідчі, поліцейські сектору реагування та оперуповноважені. На ярмарку вакансій роботодавці і шукачі роботи мали можливість поспілкуватися, а більш детальний діалог був призначений вже на співбесіди. Також на ярмарку були представлені три вищі навчальні заклади Бахмута. Випускники шкіл мали змогу обрати свій майже майбутній шлях. Професійну допомогу профорієнтації і пошуку роботи надавали спеціалісти центру зайнятості. Всі бажаючі могли пройти тестування і навчитися складати резюме. Напевно, кожний, хто цього дійсно хотів, зміг знайти на ярмарку щось цікаве або корисне. Так, протягом заходу до роботодавців звернулись 450 шукачів роботи. 76 з них виявили бажання ознайомитися з потенційною роботою безпосередньо на підприємствах.
Доступні ліки в Бахмуті запрацювали, але ще не повсюди. На початку літа мешканців міста чекає чергове комунальне подорожчання. Більшість бахмутських закладів громадського харчування відмовляються проходити лабораторний контроль. Як Бахмут стає чистішим після весняних прибиральних толок? Подробиці про це в нашому огляді коротких новин. Після невеликої затримки лікарі Бахмутського центру первинної допомоги розпочали виписку електронних рецептів. Але поки що ця система працює лише в аптечному пункті по Сибірцева, 15 і в аптеці по Леваневського, 150. Згодом до цього мають долучитися інші аптечні мережі. Нагадаємо, що для отримання електронного рецепту необхідно звернутися до свого лікаря і перевірити контактний номер мобільного телефону, що вказаний в декларації. Далі пацієнт одержить СМС з номером електронного рецепту та кодом підтвердження. Після цього лікарський засіб можна отримати в аптеці, яка долучена до програми «Доступні ліки». 1 червня для мешканців Бахмута може зрости тариф на вивезення сміття. Проект відповідного рішення виконкому опублікований на сайті міськради, а його прийняття очікується всередині травня. Для мешканців багатоквартирних будинків щомісячний платіж за вивезення твердих побутових відходів становитиме 24 гривни 22 копійки з однієї особи. Зараз ця сума складає 17,81. Для жителів приватного сектора тариф зросте до 25 гривень 19 копійок. Зараз це близько 19 гривень. За вивезення одного кубометру твердих побутових відходів бюджетним організаціям доведеться заплатити майже 145 гривень, всім іншим споживачам майже 164. Останнє підвищення тарифів на вивіз сміття у місті відбулося рік тому. В Бахмуті лише 15 закладів громадського харчування здійснюють лабораторний контроль своєї продукції. Про це повідомляє районна філія державного закладу Донецький обласний лабораторний центр МОЗ України. Так, під повним контролем санітарної служби знаходяться супермаркет «Сільпо» та магазини «Брусничка». В перелік кафе, що проходять мікробіологічні обстеження, входять «Нью-Йорк Піца», «Хуторок», «Густо», «Ізумі», «Оболонь». Лабораторний контроль також проходять ресторан швидкого харчування «Крила», кафетерій «Шоколадниця», чебуречна хатинка, їдальня по вулиці Маріупольській та перекусні «Піцання», «Улипка», «Експрес» і «Лілія К». Решта власників фастфудів Бахмута відмовляються проводити щомісячні мікробіологічні обстеження своїх закладів. Також слід відмітити, що належний контроль проходять заклади, які організовують харчування учнів у загальноосвітніх навчальних закладах міста та району.
За наказом командувача Об'єднаних сил, відділом Національної поліції України, штабу Об'єднаних сил спільно з підрозділами патрульної служби поліції особливого призначення та працівниками Бахмутського відділу поліції проведено оперативно-профілактичні заходи в Бахмуті та Бахмутському районі. Відпрацювання проводилось з метою виявлення зброї, боєприпасів, вибухівки, наркотичних засобів, встановлення осіб, причетних до незаконних збройних формувань, та стабілізації криміногенної ситуації.
За наказом командувача Об'єднаних сил сьогодні проведено в ході відпрацювання викрито ряд злочинів та адміністративних правопорушень, а саме розкрито 4 крадіжки по гарячих слідах, один грабіж, два факти виявлення зброї та вибухівки, а також громадянин Бахмута видав добровільно 225 набоїв калібру 5,45 та 7,62.
Небайдужі бахмутяни долучаються до наведення ладу у рідному місті. Минулими вихідними в Бахмуті відбулася загальноміська весняна толока. Представники міської ради, комунальних підприємств, установ міста, депутатського корпусу, Бахмутського відділу поліції, громадських організацій, молодь і городяни вийшли на міські території, щоб прибрати після зими різні куточки нашого міста. Учасники толоки розчистили від сміття та сухих гілок околиці залізничного вокзалу. Прибирання відбулося й у зеленій зоні західного мікрорайону. Листя, пластик, скло, ганчір'я – усе сміття було зібрано і вивезено. Також під час заходу прибирання відбулося й на території Центрального парку відпочинку Бахмута. Отже, весняні роботи тривають. Допомогти навести лад у місті і продовжити його благоустрій мають змогу усі підприємства та заклади міста. Спільна та активна участь у толоках зробить наш Бахмут ще чистішим та охайним. Чергове весняне прибирання міста має відбутися 20 квітня. Цього тижня, 15 квітня, свій столітній ювілей відсвяткувала служба карного розшуку в Україні. Своє професійне свято відзначили люди, які є ударною силою поліції, які надають відсіч різноманітним злочинцям. Головна зброя цих фахівців – це розум, а ризик є частиною життя. З нагоди століття з дня заснування служби карного розшуку в Бахмутському відділі поліції відбувся урочистий захід.
Ювілейна дата зібрала в урочистій атмосфері як діючих оперативників, так і почесних ветеранів карного розшуку Бахмута. Ця служба не прощає легкодухості і дилетантства, вимагає залізної волі і найвищого професіоналізму. Тому в розшуку працюють люди, по-справжньому віддані своїй справі.
15 квітня 1919-го декретом Раднаркому України була утворена окрема секція судово-кримінального розшуку. З цієї дати і починається історія українського карного розшуку. Впродовж 100 минулих років не раз змінювалася і правова база, і структура блоку, але завдання оперативних співробітників залишилися незмінні. Як і 100 років тому, головна мета їхньої діяльності – боротьба зі злочинністю.
Уголовный розыск, он есть, был и будет фундамент всей полиции. Вы, как всегда, на передовой по борьбе с преступностью. И, можно сказать так, вы орудие в руках государства по борьбе с криминалитетом. Не будет вас, будет в стране хаос, который захлестнет преступность. Я хочу вам пожелать здоровья, здоровья, еще раз здоровья. Дай Бог терпения. И самое главное, я считаю, ценность здесь руководства, это чтобы вы здоровые все приходили домой в семьи и ничего не случалось.
Особливу подяку виразили ветеранам служби Сергій Сергіянський, Леонід Бровкін, Дмитро Солодовников, Анатолій Орлов, Юрій Яченка, Олена Пономаренка, Олексій Гаюшев, Андрій Рижов та Вадим Леонтьєв. Це ті оперативники, які створювали і розвивали карний розшук в Бахмуті, в незалежній Україні, боролися проти організованої злочинності у нелегкі 90-ті та до наших часів. До речі, на сторіччя карного розшуку його ветерани започаткували нову традицію. Щасливий талісман-подарунок відтепер буде зберігатися в музеї Бахмутського відділу поліції.
Вот эти часы приносили мне удачу. Получил я в 2004 году, когда было 85 лет уголовному розыску. То есть часы фартовые. Я хочу передать эти часы начальнику уголовного розыска Бахмутской полиции, чтобы они вам приносили удачу. А когда начальник розыска будет уходить на повышение, он передаст их своему преемнику и так далее. И вот это будет доброй традицией Бахмутского уголовного розыска.
На сьогодні у відділі кримінальної поліції Бахмута працює 35 поліціянтів. Серед них є і ветерани служби, і молоді перспективні оперативники. На честь професійного свята і сторіччя карного розшуку відмітили найкращих. Вони отримали почесні грамоти Бахмутського відділу поліції та пам'ятні ювілейні відзнаки. Найближчим часом лави оперативників поповняться ще трьома молодими співробітниками, які продовжать спадкоємність поколінь карного розшуку України.
У розпалі студентська весна. В Бахмутському індустріальному технікумі відбувся щорічний традиційний конкурс краси. За почесну перемогу боролися шість чарівних дівчат. Конкурсна програма включила в себе декілька етапів від візитної картки до дефіле у вечірніх сукнях. Всім учасницям потрібно було здивувати, зачарувати і показати себе у всій красі. І це їм вдалося повною мірою.
Цього року за звання головної міс учбового закладу вирішили поборотися шестеро студенток. В ході конкурсу вони показали не тільки свою вроду та елегантність. Дівчата проявили ерудицію і винахідливість, творчі таланти і вміння господині. Яскраве шоу зібрало в залі уболівальників, одногрупників, викладачів і батьків дівчат. А оцінювати конкурсні завдання за традицією випало випускникам минулих років, а сьогодні успішним професіоналам підприємств та організацій міста. Традиційним виявилося і перше конкурсне завдання – візитна картка. Дівчата представили себе, розповіли про свої життєві принципи і захоплення.
Обожаю танцевать, а еще люблю на радость соседям попеть в караоке. В общем, характер у меня с огоньком.
Люблю цветы и комплименты. Надеюсь на ваши аплодисменты. Судьям желаю не судить нас строго, ведь каждая здесь хороша во многом.
Я увлекаюсь хореографией, вокалом и рисованием. Также добилась некоторых успехов в спорте.
Конкурс «Діловий стиль» показав ділові якості, кмітливість дівчат та вміння знаходити вихід з будь-якої ситуації. Студенткам це, напевно, знадобиться в майбутньому, коли вони отримають диплом і свою першу роботу. Також журі оцінило відповіді дівчат на запропоновані питання.
Какими деловыми качествами, на ваш взгляд, должна обладать современная леди? Я считаю, что она должна быть ответственной, целеустремленной и четко всегда идти к своей цели.
Сколько денег для счастья вам надо? Вы знаете, я считаю, счастье не в деньгах. Самое главное, чтобы рядом были здоровые родители, надежные друзья и верный спутник по жизни.
Что бы вы выбрали: быть сотрудником номер один, но чувствовать, что коллеги испытывают к вам антипатию, или быть номер 15, но уважаемыми коллегами? Конечно, быть сотрудником номер один. Мне не важно чужое мнение, я живу так, как я себя хорошо чувствую.
Конкурс «Господиня» цього року перевіряв вміння дівчат господарювати на кухні і прикрашати святковий стіл підручним декором. Сучасна леді сьогодні не тільки розумна і красива, але ще й творча особистість. В конкурсі «Наші таланти» претендентки показали свої здібності в декламуванні віршів та виконанні хореографічних композицій. Заключним і найромантичнішим етапом конкурсу «Міс Бахмутський індустріальний технікум» став показ вечірніх нарядів. За підсумками п'яти конкурсних завдань журі визначило переможців у номінаціях. Так, титул «Міс Натхнення» отримала Христина Пляшечник. Міс Грація стала Оксана Резнікова.
Вікторія Юхта – міс Чарівність. Третє місце і звання другої віце-міс здобула Аміна Волкова. На другому місці з титулом першої віце-міс Вікторія Мишаста. І головну нагороду конкурсу «Корону краси» отримала Олена Луценка. Вона стала міс «Індустріальний технікум» 2019 року. Всі учасники конкурсу отримали подарунки від спонсорів, членів журі і профкому учбового закладу.
На завершення останні новини від синоптиків. За їх довгостроковими прогнозами, квітень лише до Великодня має намір порадувати нас теплом. А ось у найближчі дні погода залишиться ще досить прохолодною. У наступну неділю очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер східний помірний. Температура повітря вночі плюс 4-6, вдень 10-12 градусів тепла. Це були новини минулого тижня від телекомпанії «ЗАКАЗ». Дякуємо, що ви з нами. На все добре.